Ми діти свободи слів, ми віра нових життів, ми волі незламний дух, ми долі безмежний рух. Ми діти свободи, ми діти волі, ми діти свободи, ми діти віри, ми діти волі. Ми діти свободи слів, ми віра нових життів, ми волі незламний дух, ми долі без.
Аріна Сергіївна. Дяков Мілана Олександрівна. Кохан Дем'ян Валентинович. Кузло Дем'ян Євгенович. І їхня класна мама Чудік Катерина Вікторівна. Вони ще невеличкі.
Вам усім покаже зараз вищий клас, наш веселий і концертний перший клас.
Я щаслива, як ніколи, бо все тут у школі. Все сонечко горі зустрічають вчителі.
Поряд, поряд мама, поряд тато привели мене на свято. Мені друзі всі прийшли, подарунки принесли. Щаслива, хочу вчитись, хочу в казці опинитись. Нова українська школа, це розваї світ довкола.
На комп'ютері я ас, покажу всім суперклас. Тож гуляти нам не варто, почекає шкільна парта. Нам батьки
Хто це сьогодні приходить до школи? Хто на уроках не був ще ніколи? Будемо вчитись читати і писати. Час настає нам усім заспівати. Раз, два, три, чотири. У вас у портфелики є гарні у вас? А у портфеликах цукерки і квас? Може, там ляльки і машинки лежать? Що ж там таке? Розкажіть же мені.
Привітайте, друзі, нас, ми йдемо в перший клас. Зошити, олівці, ми сьогодні молодці. Привітайте, друзі, нас, ми йдемо в перший клас. Зошити, олівці, ми сьогодні молодці. Привітайте, друзі, нас, ми йдемо в перший клас. Зошити, олівці, ми сьогодні молодці. Привітайте.
Доброго та мирного дня та міцного здоров'я бажаю усім. Ну ось ми і зустрілися з вами у самому серці нашого села, у рідному закладі освіти. Зустрілися, щоб розпочати новий 2025-2026 навчальний рік. Зустріч ця можлива лише заради нашим захисникам, які тримають над нами небо, які захищають кожного з нас.
Звичайно, що цей рік новий навчальний буде непростим, адже він буде тривати під час воєнного стану. А це, звичайно, труднощі, виклики, з якими ми, звичайно, впораємося, адже ми справжні українці. Тому сьогодні бажаю вам усім міцного здоров'я, витримки, наснаги. І нехай небо над нами буде чистим, безхмарним, спокійним, найголовніше. А рік цей, який буде тривати, для кожного з нас вдалим, для нашої України переможним і переможним для нашого закладу, щоб усі наші конкурси та змагання закінчувалися лише перемогами. Слава Україні!
Рано ранесенько встану, як ніколи. Зайчики сонячні грають у вікні. Так мені весело, бо йду до школи і співаю радісні пісні. Перший дзвоник, перший дзвоник пролунає.
Так а нам не треба. Всі хай дзвонять. Ми всі випускники.
Я щоранку, мов кручів омут, поринаю.
Пани!
Крутяки, центрові, мафія.
Книжки закинете, рюкзаки на смітник.
Будете в телефонах сидіти.
Та що там залишилось? Один рік.
Та де там рік? 9 місяців.
Відтрубили вже цілих 8 років.
Отож, а це вже фініш.
Ну що, готові до останнього року навчання?
У всіх голови у форматі флешки, накопичувати знання.
Налаштувались на плідну працю?
А якщо серйозно, у вас останній рік дитинства, безтурботний і по-родинному теплий рік, під крилом батьків та вчителів.
Час мріяти і збирати здобутки, маленькими кроками наближатись до своєї мрії та успіху. Та одна велика мрія – жити і творити під мирним небом.
А якщо серйозно, успіх має той, у кого є мета.
Мрійте, бо без цього немає завтра.
Надихатися на нові злеті. Школо, перемого, мир та Україну.
Тож час нам на перший урок. А перший урок у нас цікавий та креативний. На вас чекає коло станцій. Кожен клас із своїм класним керівником має пройти чотири станції. Наголошую, що подорож станціями знань не на швидкість. Тут ви маєте проявити креативність, показати свій талант, позитив та згуртованість. На першій станції вас чекає малюнок на асфальті. Друга станція – музична хвиля. Третя станція – танцювальний драйв. Четверта станція – склади України. П'ята станція – селфі-зупинка. По проходженню всіх станцій усі вирушаємо до школи, у свій клас. Отож, вперед!
Слава Україні!
Це велике, справжнє навіки. Ми з України, нас не здолати.
Зошити, олівці, ми сьогодні молодці. Привітайте, друзі, нас, ми йдемо в восьмий клас.
Зошити, олівці, ми сьогодні молодці. Привітайте, друзі, нас, ми йдемо в перший клас.
Ранесенько встану, як ніколи, зайчики сонячні грають у вікні. Так мені весело, бо йду до школи і співаю радісні пісні. Перший дзвоник, перший дзвоник пролунає, переливи, переливи золоті. Я сьогодні, я сьогодні починаю першу стежку у житті. Перший дзвоник, перший дзвоник пролунає, переливи, переливи золоті. Я сьогодні, я сьогодні починаю першу стежку у житті.
Нові портфелики, а ми букварики. Так нас просто серед них віднайти. Ми третьокласники, ми однокласники, то як нам весело разом до школи йти. Ми третьокласники, ми однокласники, то як нам весело разом до школи йти. Все, молодці.
Рано ранесенько стану, як ніколи, зайчики сонячні грають у вікні. Так мені весело, бо йду до школи і співаю радісні пісні. Перший дзвоник, перший дзвоник пролунає.
Розслабився, га?
Переливи, переливи золоті.
Ладно.
Я сьогодні, я сьогодні починаю першу стежку у житті.
Не рипайся.
Звідки дощ іде за віконцем, а вночі, де впало сонце, як впливає на дитинство час. Кожен день знаки питання, знати все. У нас є бажання, все цікавить, все турбує нас. А це тому, що ми діти, а діти не можуть сидіти. І що з цим робити? Нам треба все знати, І скрізь побувати, і наяву у сні, а все тому, що ми діти, а діти майбутнього квіти. Якщо нас любити, то ми розквітаєм, як сонечко сяє, і радість співаєм пісні. Голосні!
Поміряли їй пульс, пульса немає. Зробили кардіограму серця, пряма лінія, серця немає. Зміряли тиск, тиска немає. Сказали, все.
Разом сильніші, гей, гей, зможемо більше, гей, разом сильніші, гей, гей.
United for Ukraine.
Святковий день зібрав сьогодні нас, всіх на перший дзвоник і урок. Позаду літо й швидко лине час, подорослішав тут кожен клас. Щодня збирає зранку всіх вона, рідна й найкраща гімназія, ми одна з тобою родина. Тут цікаво й весело завжди, учитись, мріяти, рости, у нашім серці ти єдина. Гімназисти, тут життя у нас справжня казка, є і перемоги, і поразки, б'ються в унісон наші серця. Ось вже і школа, на уроки всі уже чекали, за знаннями дуже сумували. Перший дзвоник гучно кличе нас. Ти скарбниця знань, ти друзів щире коло, гімназія усіх єднає, усе любе нам навколо. Креативні тут усі та енергійні, кращі вчителі та учні, ми єдині, нерозлучні. Кращі педагоги, юні науковці, різні є таланти, спортсмени, музиканти, бальники, гімнасти, співаки, поети, є театрали, це все не секрети, успіхи, невдачі, сподівання і кохання, гойдалки і квач, розв'язки задач.
І наша шпаргалок суперпередач. О-о-о. Щодня збирає зранку всіх вона, рідна й найкраща гімназія, ми одна з тобою родина. Тут цікаво й весело завжди, учитись, мріяти, рости, у нашім серці ти єдина. Гімназисти, тут життя у нас це справжня казка, є й перемоги, і поразки, б'ються в унісон наші серця. Ось вже і школа, на уроки всі уже чекали, за знаннями дуже сумували, перший дзвоник гучно кличе нас. Ти скарбниця знань, ти друзів щире коло, гімназія усіх єднає, усе любе нам навколо. Креативні тут усі та енергійні, кращі вчителі та учні, ми єдині нерозлучні. Святковий день зібрав сьогодні нас, всіх на перший дзвоник і урок. Позаду літо й швидко лине час, подорослішав тут кожен клас. Щодня збирає зранку всіх вона, рідна й найкраща гімназія, ми одна з тобою родина. Тут цікаво й весело завжди, учитись, мріяти, рости, у нашім серці ти єдина. Гімназисти, тут життя у нас це справжня казка, є й перемоги, і поразки, б'ються в унісон наші серця. Ось вже і школа, на уроки всі уже чекали, за знаннями дуже сумували, перший дзвоник гучно кличе нас. Ти скарбниця знань, ти друзів щире коло, гімназія усіх єднає, усе любе нам навколо. Креативні тут усі та енергійні, кращі вчителі та учні, ми єдині нерозлучні. Кращі педагоги, юні науковці, різні є таланти.